Шановні українки, в дві тисячі сьомому році, коли я вперше зайшла до парламенту, я усвідомлювала, що ми стоїмо на плечах видатних жінок: Слави Стецько, тисячі українок, які з початку двадцятого сторіччя зробили великий внесок в розбудову українського гендерного руху, українського жіночого руху. Ви знаєте, тоді тут було лише вісім відсотків жінок. Їх сприймали достатньо ритуально, це правда, зі смішками отак от. Але я пишаюся тією великою роботою, яку разом з колежанками ми зробили для того, аби в українських органах влади жінок стало більше. І я хочу сказати, що в цій залі, переконана, в багатьох з вас є мами, доньки, сестри, дружини. І знаєте, наша боротьба за те, аби жодна з них на своїй роботі ніколи не почула в спину «ти дівчинка», щоби їх оцінювали за їх професійними якостями. Я була першою віце-спікеркою українського парламенту, яка без охорони їздила в окуповану Горлівку, бо не боялася ні виборців, ні колег. І, власне, хочу сказати, що і зараз не треба боятися жінок і не треба їх принижувати. Разом з вами, чоловіки і жінки, ми створюємо Україну. Одну, велику, європейську, сильну державу, в якій мають шанувати людину за її професійними якостями, за тим, що вона робить для країни. І насправді, безумовно, кар'єра будь-якого спікера в Європейському парламенті після таких сексистських випадів закінчилась би, але не в Україні, тільки тому, що ми це толеруємо. Друзі, ми не повинні це толерувати. Знаєте, в наступному парламенті жінок має бути п'ятдесят відсотків. Ми все для цього зробимо і нікому не дамо жодного шансу сексизмом, гендерними стереотипами це зупинити, друзі. Не дамо сексизму і гендерним стереотипам зупинити рух жінок до влади. Все буде Україна, друзі. Дякую. Я вимагаю зараз вибачень публічних і реакції від М Ф О рівні можливості.
Якщо це вас образило, будь ласка, вибачте.